Щоліта літа на березі Чорного моря у міжнародному центрі відпочинку Зоряний берег проводиться кадетський бал. Цього року цей урочистий захід, який не має аналогів в Україні, відбудеться 25 червня. Головна мета чудового дійства відродження традицій офіцерства високих морально-етичних принципів, на яких виховувались кадети за усіх часів. За словами організаторів, гості вечора стануть учасниками розкішного театралізованого дійства, що дозволить їм відчути смак епохи офіцерських балів 18 19 століття. У прошлом році состоялся п'ятий кадетський бал, юбилейный кадетський бал. І ми завершили Я думаю, що в цьому году буде новые впечатлення, нова режиссура, і ми почнемо традиционного кадетського бала. Цьогорічний кадетський бал присвячено 230-річчю Севастополя. Так, це як і раніше, блискучий світський раут на якому кадети кружлятому танці зі своїми дамами. Знову і знову найкращі бальні ігри, вальс, полонез, мазурка. Однак цього разу формату урочистості буде дещо змінено. Тепері отети немного от традиційних моментів присутніх на балу, то тобто, від театральних постановок, які спочатку були введені в обов'язковому порядку для того, щоб вповнити вікторіанську епоху і повернути людей к тим традиціям золотого века. русской культуры. Сейчас мы будем работать больше над содержанием, то есть вовлекать зрителей, вовлекать участников в живое общение и в живую импровизацию. Поэтому в шестом именно балу видны такие новые интерактивные формы, в которых зрители будут не зрителями. Поэтому им предлагается, помимо традиционных трех танцевальных сетов на балу, как это было принято и ранее, в перерывах будут различные мастер-классы и интерактивы. То есть специально планируется открыть музыкальную гостиную, сделать такой уголок. Театральную гостиную, где каждый из участников бала может попробовать себя в роли андребризера, то есть попробовать себя в каком-то спектакле. Ведь если вспомнить те самые Екатерининские времена, обязательно между танцевальными перерывами молодежь показывала... імпровізаційні спектаклі. Серед учасників балу будуть вихованці кадетських корпусів із різних куточків Росії, від Алтайського краю до Республіки Карелія, а також кадети із Запоріжжя та Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахимова. На сьогоднішній момент ми вже знаємо, хто до к нам приїжджає. Приїжджають хлопці ребята кадетських корпусів, такі як Алтайський кадетський корпус, Свердловський, Тамбовський, Московський кадетський корпус. Дуже приємно, що їдуть ребята из Карелії. Конечно, поддерживают наши и украинские Запорожья Чернигов, ребята, которые уже неоднократно участвовали в четвертом и пятом кадетских балах. Особое внимание мы уделяем, конечно, нашим курсантам, нашим лицеистам, нашим э, ребятам севастопольским, которые учатся э, в Академии ВМС э, Нахимова, э, в колледже и в лицее. Ребята, которые с особым вниманием и тщательно готовятся к этому балу. И очень приятно видеть их уже подготовленными, красиво вальсирующими, с нашими э, школьницами, девочками, которые учатся в наших севастопольских школах». Кадетський бал це подія мандрівка, свого роду історична реконструкція та культурне дзеркало військових традицій Севастополя. Бал робить знову пріоритетними військову доблесть та офіцерську гідність, галанність у відношенні до прекрасної статі. Проведення такого мероприятия дозволяє нам ощутить вкус епохи, ощутить и офіцерство. нашу молодь. Воспитувати красоту, любов красоте, к танцю, вообще себя себе от такими от прекрасними дамами і кавалерами. Цьогорічний бал благодійний. В ході заходу проводитимуться аукціони, а зібрані кошти будуть направлені дітям, що залишилися без батьківської опіки.